Залісся було окуповане практично Золотою Ордою, так? І Золота Орда створила там улус, московський улус Золотої Орди, який потім перетворила на Московське князівство. І дала ярлик, що вони збирали для Орди данину. Тобто вони стали частиною Орди.
Русь в цей час перетворилася з князівства на королівство. Данило Романович отримав корону від папи Римського, і Русь стала королівством. І королівство Русь проіснувало аж до 1918 року. Незважаючи на те, що ця корона входила чи до титулатури польських королів, потім до титулатури австрійських імператорів, все одно ми маємо це в нашій політичній традиції. Якщо ми говоримо про ситуацію з відмінностями між Руссю і Заліссям, то дійсно Залісся було окуповано і стало улусом західної частини імперії Чингісхана, яку кабінетно було прийнято називати Золотою Ордою.
Росіяни формують тисячі історичних фейків. Яку основу вони використовують для створення цих фейків?
Формаційний підхід до викладання і вивчення історії. Вони взяли за основу існування соціально-економічних формацій, які характерні для всього людства, які мають спільні ознаки і які переходять одна в іншу революційним шляхом. Завдяки цьому вони можуть взяти схему існування, наприклад, феодалізму, і за цією схемою продукувати різноманітні гіпотези, які могли би пояснити їхні претензії, зокрема на українські землі і, зокрема, на українську державність.
Все це притягнуто за хвіст, тому що воно не має під собою основи. Ми показали, що вони були частиною Орди, ми були частиною Руського королівства, яке протистояло Орді. Тобто весь час, поки вони були під Ордою, ми були ворогами, ми були зовсім різними.
Але важливо зрозуміти, що вони намалювали певну схему саме розвитку феодалізму, де є велика об'єднана держава, наприклад, держава франкського короля Карла або Шарля Великого, якого, до речі, коронували імператором франків. Ця держава включала в себе, крім території Франції сучасної, також частину території Іспанії, частину території сучасної Німеччини і частину території сучасної Італії. Якщо іспанських територій було зовсім трошки, то і німецькі, і італійські були достатньо значними в складі цієї держави. Але вона була недовговічна і досить швидко почала розпадатися на різноманітні частини. Крім того, поступово наростала ось ця роздробленість. Чи її називати феодальною, чи її називати політичною. Крім того, поруч з королівськими династіями виникали династії герцогські, графські, інколи навіть баронські, коли великі і навіть менші землевласники претендували на те, що їхній статус володіння тими чи іншими територіями робить їх також певними монархами. Нехай не королями, але герцог також мав низку васалів, граф також мав низку васалів. І принцип Васал мого васала не мій васал, перетворював ось цю феодальну державу на досить структуровану. Найголовніше – це те, що королівська влада була доволі слабкою. І далі приходив момент, коли починалося об'єднання держави. Після цього відбувалася її централізація. В процесі централізації виникала станова монархія, і на місці станової монархії виникала абсолютна монархія, де монарх знову-таки повністю уособлював собою державу. І саме абсолютна монархія зіштовхнулася з революцією. Її називають Велика французька революція. Чому вона була великою? Бо сколихнула всю Європу і поширилася практично на всю Європу. Московська історіографія, зокрема Совкова, зосередилася на тому, що це була велика буржуазна, велика французька буржуазна революція. І за цим зразком треба було підігнати розвиток феодалізму до того, щоб виправдати велику жовтневу соціалістичну революцію. Дійшли від великої держави, зокрема держави Володимира Великого, яка почала фрагментуватися, розпадатися. Всі ці процеси повинні були бути максимально схожими на процеси у франків. Далі, в силу ослаблення цією феодальною роздробленістю, монголи прийшли і завоювали без особливих проблем цю велику державу Русь. Далі вже був процес ослаблення Золотої Орди, її розпаду, відповідно звільнення руських земель, і паралельно з цим почався процес збирання руських земель. Але збиралися ці землі вже не навколо Києва, а навколо Москви. Далі вже перехід до стану з об'єднаної до централізованої держави своїм піком мав перенесення столиці з Москви до Петербурга і появу Всеросійської імперії. Далі Всеросійська чи Російська імперія вже була абсолютною монархією, і ця монархія наштовхнулася на, відповідно, буржуазні революції 1905-1907 років, і далі лютнева революція 1917 року сприймалася також як виток буржуазної революції, ну а вже жовтневий переворот тлумачився як революція соціалістична. Тому ось ця схема повинна була виправдати саме соціалістичну революцію, появу СРСР і, відповідно, вже всі ті процеси, які відбувалися в СРСР.
Ну, Велика жовтнева революція, мабуть, називалася так тому, що вона мала поширитися на весь світ. Головна задача СРСР була світова революція. І голодомори організовували, і все, що завгодно, тільки ради світової революції. Знищували своє населення, знищували мільйони людей ради цієї ідеї. Тому зрозуміло, що СРСР називали імперією зла. Тепер Путін хоче її відновити. Навіщо це йому?
Бо це сенс його життя. Він типовий представник спецслужб СРСР, на яких, власне, сам СРСР і тримався. І для нього всі ці імперські амбіції – це не тільки його особисті амбіції, це ж амбіції того суспільства, яке він представляє. І він виконує фактично волю ось цього суспільства, яке представляє. Саме тому він і тримається при владі вже кілька десятиліть.
Ну, я з цим не згоден. Тому що пропаганда, яку застосовує Путін і от уже скільки там, десь років 20 обробляє росіян, вона сильно вплинула на свідомість і на оце прагнення. Тому що до приходу до влади Путіна Україна і Росія змагалися, хто раніше вступить до НАТО. Тепер для них НАТО – це самий великий ворог. Тому що 20 років пропаганди зробили свою справу.
Але чому тоді їхня поведінка не змінюється від століття до століття? Чому, коли вони захопили Казань, вони влаштували там різанину? Причому вирізали практично все населення. Коли вони захопили Астрахань, вони зробили те ж саме. Навіть коли вони захопили Новгород, вони вчинили такий самий геноцид новгородців. Чому, коли вони захопили Батурин, вони зробили те ж саме, повністю винищивши все населення? Так само вони вчинили з населенням Ізмаїла. Це все 15, 16, 17, 18 століття. Так само вони вчиняли, можливо, трошечки в менших масштабах, але на окупованих територіях України під час сучасної російсько-української війни. Не Путін особисто приїжджав в Україну, в українські села, в українські міста на танках. Не Путін влаштовував масові зґвалтування, не Путін влаштовував масові мародерства, не Путін влаштовував масові вбивства і не Путін особисто влаштовував катівні.
Але Путін організував пропаганду, в якій доводив, що українці не мають права на існування. Держава Україна ніколи не існувала і існувати не повинна. І потрібно знищити цю державу, щоб привласнити її історію. Це саме Путін 20 років обробляв росіян. І якщо подивитися статистику, то ми бачимо, як росте негативне ставлення росіян до України саме за часів Путіна.
Так, і ми зараз можемо бачити статистику, як сучасні росіяни все більше і більше негативно ставляться до так званої СВО. Але що вони хочуть? Вони хочуть припинити бойові дії. Вони не хочуть ні того, щоб ЗС РФ вийшли з окупованих територій, вони не хочуть виплачувати там репарації, вони не хочуть відновлювати ніякої справедливості. Вони хочуть, щоб зупинилася війна, яку вони усвідомлюють, що вони програли. І тут ніякої пропаганди недостатньо. Вони так мислять століттями. Якщо би ми говорили про те, що їх таким чином обробляла спочатку монголо-татарська пропаганда, потім московицька пропаганда 16-18 століть, потім російсько-імперська пропаганда 19 століття, потім совкова пропаганда. І ми би завершували, що і путінська це робить, і вони цю пропаганду чудово споживають, бо їм говорять те, що вони хочуть чути. Тоді можна вести про це мову. Але за фактом ми маємо ту просту річ, що їхній агресивний, завойовницький, ну, якщо це можна назвати національний характер, проявляється століттями і проявляється однаково. Вони однаково прагнуть знищувати інші народи, вони однаково прагнуть викрадати культурні цінності, історичні цінності, вони однаково прагнуть примушувати культурні еліти, політичні, економічні еліти поневолених народів створювати їхню культуру. Це у них закладено в менталітет. Вони прагнуть поневолювати інші народи.
В принципі, так. Але те, що пропаганда робить свою справу, це теж факт. І я пам'ятаю пропаганду Радянського Союзу, яка обробляла нас, і ми теж вірили в те, що ми будуємо комунізм, світле майбутнє всього людства. Що СРСР сама передова Саме демократична держава, при тому, що це була імперія зла.
Так, але як тільки рівень пропаганди знизився, одразу наш український національний характер проявився. Одразу проявилася наша миролюбність, одразу проявилося наше бажання заробляти якомога більше грошей, одразу проявилося наше бажання з усіма про все домовлятися. Ми не проявляли агресії до наших сусідів протягом 30 років нашої незалежності. Не було того тривалого часу, щоб РФ не вела з кимось війну. Навіть в часи незалежності. Якщо це була не Чечня, то це була Сирія. Якщо це була не Сирія, це була Грузія, Молдова і далі. Тобто вони сунули носа куди тільки могли. Для них воювати – це їхній характер. Ну, якщо його можна назвати національним. Вони прагнуть поневолювати інші народи. І все, що вони продукують в плані історії, це фейки, які повинні переконати не стільки їх самих, скільки зовнішній світ в тому, що вони вчиняють хоч трошки, але справедливо. Крім того, ми повинні добре розуміти, що якщо ми будемо дивитися на історичний процес не з формаційної точки зору, ми будемо дуже легко бачити маніпуляції фактами і будемо дуже легко бачити невігластво в пояснювальних схемах.
Як нам протистояти їхнім от цій генерації фейків, як вивчати, показувати свою історію?
По-перше, відмовитись повністю від формаційного підходу. По-друге, ми не можемо вивчати свою історію вузькоспрямовано. Ми повинні враховувати багато факторів. Ми можемо взяти географічний підхід, проаналізувавши нашу географію, побачивши, що три смуги – степ, лісостеп і ліс – є на нашій території, і ми поєднали його, ми колонізували всі три смуги географічні. Ми повинні бачити, що на нашій території є пристойні перепони, наприклад, є величезна річка Дніпро, кілометр води, який розділяє нашу територію на дві частини. І, в принципі, є всі підстави вважати, що на одній території, ну, з одного боку могла бути одна держава, з іншого могла бути інша. У нас є гори Карпати, які також могли спричинити появу двох держав. Однієї з одного боку, іншої з іншого. Це ми просто розглядаємо приклад Балканського півострова, де багато маленьких слов'янських держав, але ми маємо одну велику Україну.
Так, ще й півострів Крим <laughs> теж частина України.
Так, далі ми не можемо відмовитися від споглядання цивілізаційних процесів. Ми не можемо сказати, що ми без цивілізаційного підходу можемо розглядати свою історію. Ми мусимо розуміти, що ми на стику християнської і ісламської цивілізації. При цьому ми на стику західнохристиянської і східнохристиянської цивілізації. У нас цей стик визначив наш світогляд. І тому ми мусимо враховувати це, висвітлюючи свою історію. Крім цього, ми нікуди не подінемося від концепції повсякденності. У нас дуже багато явищ, процесів, подій, які можна зрозуміти тільки з плином часу, тільки як частина більших подій, більших явищ, більших процесів.
Тобто треба розробляти свою методологію історичну, історіографічну.
Ну, або використовувати елементи різних вже існуючих в певному поєднанні для того, щоб бачити свою унікальність і для того, щоб нікому не дозволяти навішувати стереотипи меншовартості, залежності і якоїсь неповноцінності. Тому що народ і нація, які змогли Дати адекватну відповідь на таку низку викликів є достатньо сильним і потужним для того, щоб будувати і збудувати повноцінну національну державу і не спинятися в процесі свого національного державотворення.
Так, і у нас дуже давня і багата історія. І нам не потрібно, як росіянам, засіхати на чужу. Ми самодостатня нація.